Для споживачів Чернігівської ТЕЦ початок опалювального сезону 22-23 років забезпечить фірма «Технова». Компанія взяла на себе ці зобов'язання, оскільки процес розірвання оренди і передачі майнового комплексу в комунальну власність до початку опалювального сезону не був завершений. А отже, новостворене комунальне підприємство зараз ще не має відповідної ліцензії і не може укладати угоди з НАК «Нафтогаз». Тому керівництво «Технови» прийняло рішення взяти тимчасово на себе відповідальність із забезпечення чернігівців теплом.
Новостворене комунальне підприємство не в змозі отримати ліцензію для постачання газу. І тому фірма «Технова», оскільки процес ще буде тривати, розуміючи соціальну відповідальність перед жителями міста, забезпечить початок опалювального періоду зі своїми ліцензіями на розподіл, поставку газу.
При цьому процес затвердження виділення лімітів газу для Чернігівської ТЕЦ ще триває. Але керівництво підприємства запевняє, що угоди будуть укладені, газ надійде, сезон розпочнеться вчасно, як тільки встановиться відповідний температурний режим.
Фірма «Технова» гарантує виконання своїх обов'язків по своєчасному началу опалювального періоду. І опалювальний період, я вважаю, почнеться після того, як протягом більше ніж 3 діб середньодобова температура наружного воздуху буде менше ніж 8 градусів.
Щодо заборгованості товариства за спожитий газ, вона переходить разом із передачею цілісного майнового комплексу. Причина цієї заборгованості – це законодавчо неврегульоване питання в частині різниці в тарифах між затвердженим економічно обґрунтованим та тим, який підприємство застосовувало до споживача.
Заборгованість 630 мільйонів перед «Нафтогаз Трейдинг» це за опалювальний сезон 21-22 року, коли почав діяти меморандум, були утверджені економічно обґрунтовані тарифи і тарифи, які примінялися для споживачів. Різниця між економічно обґрунтованими тарифами і тарифами споживачів – це становить різницю в 630 мільйонів, яка і виникла.
Кошти ж, які виділила держава, близько 100 мільйонів гривень, мають конкретне призначення на відновлення та реставрацію обладнання станції, яке постраждало під час російської агресії на Чернігівщині. Також підприємство не має заборгованості із заробітної плати перед своїми працівниками.